Привіт, друзі! У нас сьогодні з вами на огляді оновлена модель 280-го токарного верстата з коробкою передач. І також у нас з'явився новий верстат. В принципі, він дуже схожий з 280-м, але він має діаметр обробки над станиною 320 мм. Тобто у нього трохи вищі центра і трохи збільшений хід поперечної подачі. Що по цим верстатам? Що у нас змінилося? По-перше, це те, що у нас додався тут частотний регулятор, за допомогою якого ви можете плавно змінювати швидкість обертання шпинделя. На попередній версії було 8 швидкостей обертання механічних. На цій версії у нас 3 швидкості механічних і також додатково є частотний регулятор, який працює в парі з асинхронним електродвигуном, що дає нам надійну систему та дозволяє працювати на ній, скажімо так, зручно працювати на цьому верстаті, оскільки, я думаю, всі токарі і початківці розуміють, що плавне регулювання обертів – це є дуже зручна в роботі річ. Зараз з вами давайте подивимось трохи ближче особливості по цим верстатам. Більшість з них будуть однакові. Подивимось органи керування та перевіримо, як у нас вже водиться, їх геометрію. Поїхали. По передній бабці. У нас 160-й патрон, 38 прохідний отвір у шпинделі. Патрон має кришку з кінцевим вимикачем. На самій передній бабці у нас, ми бачимо, є рукоятка вибору швидкості шпинделя. У нас їх три, як я вже казав, в діапазоні від 30 до 200 обертів за хвилину, від 200 до 780 і від 780 до 2000 обертів за хвилину. Також ми бачимо, що у нас є табло з індикацією швидкості обертання шпинделя, регулятор частотного перетворювача, який дозволяє нам міняти плавно швидкість обертання шпинделя навіть під час роботи. Як ми з вами знаємо, на верстатах з механічною коробкою ми не можемо змінювати швидкості під час того, як шпиндель обертається, тому це буде дуже зручно при виконанні декількох операцій на верстаті без його зупинки. Також у нас є швидкий перемикач напрямку обертання ходового гвинта і також два рычажки для вибору швидкості, для вибору та встановлення швидкості обертання ходового гвинта. Це у нас вигляд всередині гітари. Бачимо металеві шестерні з такими масивними міцними зубами. Кришка гітари також має кінцевий вимикач та закривається за допомогою ключика. Привід від двигуна на коробку швидкостей здійснюється за допомогою двох клинових ременів. Переходимо до нашого супорта. Різцетримач розміром 75 на 75 мм, висота пазу під різець 22 мм, по центру стає 16 різець. Мала продольна має можливість зміни куту для точіння коротких конусів.
Хід поперечної подачі на 280 складає 160 мм, на 320 165 мм. Також ми бачимо рукоятку вімкнення, під'єднання маточної гайки для ввімкнення швидкої продольної подачі, рукоятку для вмикання автоматичної поперечної подачі. Так, я забув сказати, що є автоматична поперечна подача на цих верстатах. І також за допомогою цього самого важеля вмикається повільна продольна подача. Рукоятка переміщення супорта, і також за допомогою цього важеля ми можемо запустити верстат за годинниковою або проти годинникової стрілки. Всі рукоятки мають лімби. Поперечна подача та мала продольна подача переміщуються на ластохвостах і зазори регулюються за допомогою клинових планок. Робочі поверхні шабровані. Станина на цих верстатах загартована та шліфована. Ми бачимо і з вами на відео відповідні кольори, що позначають наявність термічної обробки цієї станини, і також ширина станини складає 170 мм. Переходимо до задньої бабки. Хід пінолі складає 80 мм, діаметр пінолі 35 мм, конус Морзе 3, піноль має шкалу. Ціна позначки лімба задньої бабки складає 2,5 сотки. Ми бачимо наявність масльонок у нас для змащування підшипника та самої пінолі. І також задня бабка має можливість зміщення для точіння довгих конусів. Верстат запускається за допомогою важеля в правій частині супорта. І, як ми бачимо, вертається в одну сторону або в іншу. Тепер давайте перейдемо до регулятора. Зараз він викручений на максимум, але ми можемо з вами змінювати поступово оберти, швидкість обертання шпинделя. І тепер давайте з вами увімкнемо максимальні оберти. Так, десь так. Десь так. Ходовий гвинт, як ми з вами бачимо, має захисний екран або кришку, яка захищає від попадіння на нього стружки. Верстат вмикається, ми пам'ятаємо як. Ага, треба дати обертів. Почав обертатися. Для того, щоб підключити малу продольну подачу, спершу ми обираємо напрямок обертання ходового гвинта на панелі передньої бабки. Так, зараз у нас включена повільна продольна, ми її відключили. Запускаємо швидку продольну. Бачимо, що у нас супорт переміщається досить швидко. За допомогою цього перемикача вверх це ми запустимо поперечну подачу автоматично. Напрямок ми можемо змінювати, як ми з вами пам'ятаємо, за допомогою перемикача на передній бабці. І таким чином ми бачимо, що він почав Крутитися, що рукоятка поперечної подачі почала крутитися в зворотному напрямку. І якщо цей важіль ми переключимо вниз, то таким чином ми з вами включимо повільну продольну подачу. І можемо запустити з вами верстат у зворотному напрямку. Перевіряємо паралельність під нолі задньої бабки. Продовжуємо заміри задньої бабки. Перевіряємо биття токарного патрона. Перевіряємо биття шпинделя. Перевіряємо биття патрона. Перевіряємо биття внутрішнього конуса шпинделя. Конус шпинделя, до речі, Морзе 5. Перевіряємо биття зворотної частини шпинделя.
Ось так показую вам, чим займається наше керівництво.
Шукаю 5 соток на заготовці.
Повністю розбираємо патрон, прочищаємо його, відмиваємо, змащуємо, збираємо і ставимо.
Перевіряємо паралельність осі шпинделя. Перевіряємо паралельність осі шпинделя до станини. Перевіряємо биття заготовки біля патрона. Відступаємо десь сантиметрів 5 від патрона. Давайте трохи далі. Це вже на сантиметрів десь 10 і сантиметрів 15.
Кажу одразу, що тільки що я розбирав патрон, почистив його, помазав, тому що биття було майже 6 соток, але по всій довжині, тому стало зрозуміло, що це справа в патроні. Розібрали, помили його, і тепер ми з вами бачимо, яке у нас біля патрона биття. Стандартна комплектація для цього верстата – це зворотні кулачки, два ключики, ключ патрона токарного, ключ для різцетримача, конус Морзе 3 та конус Морзе 5 нерухомі для передньої та задньої бабки для точіння в центрах. В якості додаткової комплектації можемо запропонувати системи подачі мастильно-охолоджуючої рідини, патрони з конусами Морзе 3, патрони в задню бабку свердлильні, є два варіанти від 1,5 до 13 і від 3 до 16 мм. Рухомі центри під Морзе 3 гарної якості, комплекти різців, патрони чотирьохкулачкові з незалежними кулачками та самоцентруючі. До речі, такий момент, що оскільки на цьому верстаті патрон кріпиться на планшайбу, то ці патрони дешевші, ніж ті патрони, що йдуть на конус. І, звичайно, можемо запропонувати швидкозмінні різцетримачі та додаткові касети для них. Дивимось співпадіння центрів по висоті. Я перепрошую, поки був знятий патрон, я забув ставити нерухомий центр в конус, але, в принципі, ви і так самі все бачите. Друзі, такий огляд у нас вийшов. Якщо у вас залишаються питання або пропозиції, дзвоніть нам або пишіть. Також не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки і на все добре. Слава Україні!